Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні хочу, по-перше, подякувати усім за коментарі в соціальних мережах, які ви мені пишете. Я читаю і бачу, що так як я, думаю, багато українців. І знаєте, це мене надихає і далі рухатися в такому напрямку. Мені дуже приємно, що ви цікавитеся моєю думкою, запитуєте. Тому я сьогодні знову прокоментую вам деякі новини. Ну, хочу почати із новин, яка не залишила байдужим нікого. Так, це новина про дозвіл Заходу на далекобійні удари по Російській Федерації. Якщо ви пам'ятаєте, я постійно говорив про те, що так має бути, бо тільки рішучі дії дають нам сили. Рішучі дії західних партнерів. А наші партнери таким чином допомагають Україні вийти на переговорний процес із агресором. Якщо, чесно кажучи, я не впевнений на 100%, що не буде додаткових умов і якихось обмежень. Не хотілося б, але вони якісь будуть, напевно, оці обмеження. Я хочу наголосити на тому, що це рішення стратегічне, і воно багато чого може змінити на фронті. Ви вспомніть тільки рішення про танки і літаки. Воно теж народжувалося в муках, таких муках проходило, що це, ну, давали, з рук не випускали. Але все поступово, поступово, дуже обережно, але, ну, до цього ми дійшли. Побачимо, як буде тут. А тепер хочеться просто от акцентувати увагу на заяви Росії. Якщо хтось злякався, коли почув заяву Російської Федерації про початок Третьої світової, то не треба сильно хвилюватись. Даже таке рішення не збільшить Москві кількість військових можливостей, які вони могли і можуть застосувати. Куди вже далі? От подивіться, як ми бачимо, Путін не може відповісти собі на одне питання. Чому дозвіл на удари західними ракетами по Російській Федерації – це ескалація та розширення конфлікту, а удари північно-корейськими ракетами, іранськими дронами по Україні – це нормально. Так що виходить? Що просто нема відповіді на ці питання. А що ж тут скажеш? Значить, йому можна без всяких розрішень іранськими і північно-корейськими ракетами бить по Україні. А тут, коли дали дозвіл, все, третя мірова. Та не лякайте людей. Безнаказано завжди порождає зло. Отак воно і виходить. І ще хочу звернути вашу увагу, що Підвищення української далекобійності – це наші ракети, це частина українського плану перемоги, який так уже критикували диванні експерти, які тепер тихенько-тихенько мовчать. То чого ж ви мовчите? Розкажіть, що план Зеленського працює і частково вже виконується. Чого ж ви мовчите? Скажіть хоч що-небудь. Що вже виконуються пункти плану. То нема що сказати, ну так завжди. Я і тоді, і зараз впевнений, що інші пункти, які назвав президент Зеленський, теж збудуться. Да, понятно, не всі. Зрозуміло, що не все так буде, як ми хочемо, але більшість з них збудуться. А зараз хотів би ще вам розказати ще одну новину, яка стосується Збройних сил України, наших козаків. Я вважаю, що це ще один важливий крок вперед, а точніше, прийняття постанови про запровадження прозорого механізму переведення для наших воїнів між військовими частинами Збройних сил України. Для нас це, можливо, не така вагома новина, але хлопці, повірте, уже скільки дзвонять, раді такі, кажуть, що це реально довгоочікувана зміна. Ну, раніше ж як було, я вам зараз поясню, щоб було зрозуміло. Ці переведення проходять за ініціативою хлопців, які тепер можуть не оббивати тисячу порогів і чекати місяцями, а просто подати рапорт у «Армія Плюс», застосунок такий є, на зміну місця служби. І що дуже важливо, що це знову ж таки перемога над бюрократією. Все буде ясно, чітко і прогнозовано, бо прямо у застосунку буде надаватись причина у разі відмови або підтвердження в разі переводу. Я вже дуже багато разів говорив і говорю іще раз, що наші козаки, наші Збройні Сили України, наші воїни найкращі, найсильніші, і вони заслуговують на хороші умови служби і до себе відношення. Щоб просто не було ніяких бар'єрів, все було логічно і ясно. От до цього йдемо, і слава Богу, що це все відбувається. І слава Богу, що хлопцям хоч трошки легше стає. Їм тільки слава, слава і ще раз слава. Ну і вже на завершення традиційно, я не знаю, як йому так вдається, але у мене постійно є щось нове про нього розказати. Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, про кого я, це про нашого сивочолого гетьмана.
Що ж воно знову відбувається? Ну я не можу зрозуміти. От всі експерти говорять, що Порошенко продовжує багатшати під час війни. От просто експерти всі підраховують і розказують, що лише за 10 місяців 2024 року Порошенко збагатів майже на 4 мільярди гривень. Вдумайтесь! А в мене питання. Якщо всі експерти доказують, всі це говорять, чому він не сидить в тюрмі? Ну, якщо він збагачується під час війни, політик, я розумію бізнесменів, за цей неповний рік він вже отримав грошей в 25 разів більше, ніж за рік до війни. У той час, як другі мільярдери втрачають майно і бізнес. Ну, та то нічого страшного, вони своє доберуть. А Петро Порошенко залишається у шоколаді у прямому і в переносному смислі. Статки зростають, бізнес процвітає, а заяви про тиск на опозицію продовжують лунати. Ну, все не так, все пропало. Ви підожди, що він з Юлькою зараз об'єднається, тут буде в два голоси, бас і голос. Будуть кричати, все пропало, все пропало. Повторюсь, немає проблеми. Коли бізнесмен заробляє, розвиває свій бізнес, це одне. Я сам бізнесмен. Чесно веду бізнес, плачу податки і допомагаю Збройним силам України. Тому бізнес – це добре. Але біда в іншому. Коли робить бізнес політик, прикриваючись волонтерством, залучаючи, як і раніше ми дізналися, державні кошти для волонтерства та маніпулюючи думкою суспільства. Оце біда. У той час, як країна в боротьбі захищає своє право на існування, ми можемо проспати народження нового олігарха номер один. Да-да, олігарха номер один, статки якого зростають як на дріжджах. Саме іменно саме в період війни. І який цілком серйозно, цілком він спить і бачить, щоб повернути собі владу. Я не знаю, чи будуть після війни запитання до законності отримання цих капіталів. Але якщо гетьман буде використовувати ці кошти, щоб знову піти до влади і заколоти робити у суспільстві, то питання точно будуть. І не тільки у мене. Ви знаєте, війна нічого не спише. Піар-ролики, рекламні борди нічого не приховають. Вигадки про героїчний захист гетьманом Ірпіня нікого не ведуть в оману. Українці вже давно прозріли. Це прозріння Далося нам дуже дорогою ціною. Тому на противовагу таким, як сивочолий гетьман, стоїмо ми, чесний, совісний, справедливий український народ. Ми свою країну будуємо і своїми законами, де шанують справжніх героїв, допомагають хлопцям, Збройним силам України, тримати стрій на фронті і в тилу. Тому держимось, пишаємось нашими Збройними силами України. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!